Шановні, я думаю, що під час цієї війни ми багато чого переосмислюємо. От якось починаємо, мабуть, цінувати те, що раніше було таким звичним, що просто так має бути, так має існувати. Наприклад, під час атаки на Київ ми ж з вами відчули, що це за життя без малого бізнесу, без якихось дрібних послуг, які так чи інакше кожна людина щодня має вирішувати. Такі, здавалося б, звичні питання, які супроводжують нас у повсякденному житті. Зараз ми будемо говорити не лише про малий дрібний бізнес, а і про філософію відновлення України. На зв'язку з нами Надія Бедричук, виконавча директорка Української асоціації прямого продажу і членкиня наглядової ради Української ради бізнесу. Пані Надія, вітаю вас.
Вітаю вас, добрий вечір.
Добрий вечір. Ну, отже, почнемо з найменших, так? З найменших бізнесменів, самозайнятих, фізичних осіб-підприємців. На вашу думку, сьогодні в таких дуже складних умовах малий бізнес зберігає значення як мотор економіки? Та? Ну добре, один з моторів економіки, їх же багато може бути, правда? На мрії у нас 6 двигунів стояло. А чи під час війни про це взагалі не варто говорити і про це не йдеться, тому що війна – це такий особливий період, коли розвивати бізнес дуже тяжко.
Ну, розвивати бізнес насправді під час війни дуже непросто, але український малий бізнес, він залишається не стільки навіть, можливо, мотором української економіки, хоча мотором також. Він є дуже таким важливим елементом для створення середнього класу і для тих людей, які шукають роботу. Тобто в усі часи, військові і воєнні часи, і в мирні часи, малий бізнес – це абсорбент робочої сили. Це там, де ви можете знайти роботу, навіть якщо підприємство велике ваше зазнало втрат, наприклад, під час бомбардувань, чи закрилося, чи переїхало, ви не залишилися в своєму місті. Малий і середній бізнес дасть вам роботу швидше, ніж великі інвестори, ніж великі підприємства. І в цьому плані, звичайно, він є більш гнучким, більш доступним до місцевого населення, і фактично він об'єднує величезну кількість людей, які хочуть не сподіватися на державу, не сподіватися на якісь соціальні програми, а хочуть порятувати себе самі. І в цьому плані він більш ризиковий в плані дій, він більш жвавий. Ми це бачили по реакціях малого бізнесу і великого бізнесу на блекаути, на те, як змінилися економічні умови під час війни.
І в цьому плані я вважаю, що, звичайно, малий і середній бізнес відіграє дуже велику роль. Тобто він показник і для багатьох людей, для багатьох приїжджих журналістів, політиків, він показник того, що Україна не здається, що вона живе, що вона відкрита, на що звертають увагу люди, які приїжджають у відрядження на короткий час за кордону в Київ. Що працюють ресторани, працюють кафе, блекаут, але ви можете знайти місце в сусідньому кафе для того, щоб попрацювати. Вони світяться, вони запрошують, вони допомагають людям, допомагають військовим. І тому я вважаю, що це, звичайно, надзвичайно важливо зберегти оцю економічну активність, ділову активність, але також такий дух людей, які вірять в краще для України, вірять в те, що економіка відродиться, і в те, що їм варто не закривати двері свого бізнесу для того, щоб після перемоги не робити перерви на відновлення, а одразу почати працювати по таких старими темпами, скажімо, старими інтенсивними темпами. Тому в цьому плані, звичайно, малий і середній бізнес дуже важливі.
Гарний приклад із подоланням блекауту, та коли почали відключати електрику, ну навіть це дивно було. Звідки всі ці маленькі бізнесмени, кав'ярні, там ресторанчики якісь, перукарні, кіоски, просто кіоски, де вони одразу всі взяли генератори, і все це загуділо, так, засвітилося. Ну, насправді це такий показник життєстійкості, звісно. Ви згадали про середній клас. І от багато років ми працювали над тим, щоб у нас був середній клас. Багато про це говорили, робили. Масштаби нашого середнього класу я побачив, коли, на жаль, це трагічно, звичайно, коли багато людей вимушені були виїхати, рятуючи своє життя. Наскільки, знаєте, сильного удару наніс нам Путін і путінська Росія в плані руйнування цього середнього класу? Адже дуже багато людей зараз опинилося за кордоном і, по суті справи, вони розвивають економіки, так, партнерських, звісно, країн, але не України. І мені здається, в цьому трагедія. Отже, нам створювати зараз знову середній клас практично з початкового якогось, з початкового рівня.
Ну, звичайно, середній клас зменшився і постраждав, це однозначно. Але я би так сказала так, що очікування, в тому числі наших зарубіжних партнерів, від стійкості українського бізнесу, вони були тотожні очікуванням щодо української армії. Тобто, насправді, Ніхто не вірив, що економіка збережеться на цьому рівні і ділова активність збережеться на цьому рівні. І тут можна ці провести паралелі з українською армією, яка говорить про те, що насправді тривалість, стійкість українського бізнесу, середнього класу, малого бізнесу досить висока, приватного сектору досить висока. І показуючи результати, от, ну, я не знаю, по моїй, наприклад, індустрії, вони досить високі, відносно враховуючи і окуповані території, і відтік покупців і споживачів послуг. Тим не менше, обороти і показники, які показує середній і малий бізнес, вони, приватний сектор, вони не такі катастрофічні, як могли би ми очікувати в лютому, кінці лютого або в березні. Але, безумовно, оця зміна, економічна зміна, і особливо на ринку праці, вона надзвичайно відчутна і чутлива для малого бізнесу, середнього бізнесу, і вона буде мати довготривалі наслідки. Я поясню, яка ситуація. Ситуація полягає в тому, що і попередні роки, які були в Україні ще до війни, вони характеризувалися відтоком робочої сили, старінням населення, зменшенням покоління, яке виходить на ринок праці. Тобто в нас вже була потреба висока в кваліфікованих і не тільки кваліфікованих кадрах для малого і середнього бізнесу. І ці потреби, вони поступово призводили до того, що малий і середній бізнес підвищував заробітні плати. Ви бачили, що наші заробітні плати зростали вище, ніж інфляція, дуже часто, дуже часто значно вище, ніж продуктивність праці. Але це було зв'язано теж з тим, що необхідно було утримати робочу силу в Україні і утримати в своїх колективах, утримати в своїх галузях. Якщо ми будемо говорити про відновлення української економіки після війни і навіть зараз збереження української економіки під час війни, ми говоримо про те, що нам дуже складно буде, скажімо, не збільшувати витрати на робочу силу в нинішніх умовах, тому що відбувається перше відтік робочої сили за кордон, це ми знаємо, да? Зменшення робочої сили внаслідок мобілізації, люди уходять в армію захищати країну. Також є негативні тенденції, які були позначені ще до війни, зв'язані з демографією і старінням населення. І все це призводить до того, що видатки середнього малого бізнесу на робочу силу зростають. Це означає також, що дедалі більше стає гострим питання про оподаткування фонду заробітної плати. Це питання піднімалося в Україні ще до війни, і воно полягає в тому, що українському бізнесу складнувато такими темпами нарощувати заробітну плату і сплачувати досить високі податки. І ми говорили про те, що необхідно, і отримали, в принципі, певну підтримку в державних органах, про те, що нам необхідно зменшити оподаткування заробітної плати для того, щоб бізнес міг платити своїм працівникам більше, і для того, щоб найняти людину офіційно, а не через якісь сірі або тіньові схеми, щоб це можна було по силах малому і середньому бізнесу. Але, на жаль, ця реформа зупинилася. Ми дуже шкодуємо, що нам це не вдалося провести. Вона була зупинена ще до війни в зв'язку з тим, що передбачала досить значні втрати, скажімо, на перших етапах, перших роках втрати для бюджету. Ті податки, які збиралися з оплати фонду оплати труда, вони би, звичайно, не надходили в перші роки, але вони би потім повернулися в бюджет через збільшення заробітних плат і відрахування від значно більших сум, ніж були до цієї реформи. І зараз український бізнес на всіх зустрічах, на всіх переговорах з владою він порушує тему повернення до цієї реформи, до того, що необхідно зменшувати оподаткування заробітної плати для того, щоб бізнес був більш конкурентним. Я хочу ще звернути увагу на те, що ми зараз говоримо про відновлення української економіки, говоримо про вступ до Європейського Союзу. Це досить близька перспектива. І просто уявіть собі, яка значна кількість людей скористається можливостями відкритого ринку праці, який є в Європейському Союзі. Якщо ви, наприклад, працюєте, не знаю, ви гідравлік, чи там людина, яка займається сантехнікою, да? Ви робите якусь певну роботу, чи ви водій автобуса, ви робите певну роботу, і ви таку саму роботу можете робити, я не знаю, в Західній Європі, але отримувати втричі більшу зарплату, ніж в Україні. І міграція таких трудових ресурсів, вона досить проста. І, звичайно, уявіть собі, які мають бути видатки українського бізнесу для того, щоб утримати цих людей в Україні, для того, щоб ми могли запропонувати їм щось більше, ніж те, що вони отримують там, виконуючи ту саму роботу, що і в Україні. От. І тому тут є дуже високі ризики, і нам потрібно створювати такі умови і таке залучення трудових ресурсів, можливо, навіть за кордоном, в тому числі, без цього дуже важко буде обійтися, тому що кількість працездатного населення буде зменшуватися через демографічні причини, через війну, через ковід і так далі. От. І нам дуже важливо створити такі умови в Україні для того, щоб сюди приїжджали працівники, для того, щоб сюди приїжджали за кращими умовами праці, за вищими зарплатами, тому що, певно, що ми не можемо забезпечити певний рівень такого комфортного побутового життя на перших етапах, як, наприклад, в Західній Європі. І нам потрібно створити такі умови цікаві для отримання заробітної плати в Україні, щоб сюди змогли приїхати і повернутися наші співвітчизники, і приїхати інші люди, які шукають хороших заробітків. І для цього знову ми повертаємося.
Пані Надія, пані Надія, прошу уточнення.
Так.
Ну, тобто, знаєте, мені здається, що зараз вирішальний навіть не комфорт на рівні там країн Західної Європи, його можна досягти і в Україні зараз.
Так.
Але вирішальним є те, щоб тут російські ракети не літали з дронами.
Ні, ми зараз говоримо про період, так, ми зараз говоримо про період після війни.
Все
Там ракети вже не так.
після війни. Ось те, що я хотів уточнити. Після війни.
Так. Ми говоримо про те, що так.
І у вас є ідеї, як вирівняти цю ситуацію і створити такі умови, щоб люди хотіли їхати, зважаючи на те, що ну, ми в нерівних умовах все одно із суспільствами в Західній Європі.
Так.
Нам потрібно дуже багато грошей на відновлення нашої країни. А яким чином це сумістити із стимулами для бізнесу?
Угу. Ну, перше за все, ми пропонуємо повернутися до нашої реформи оподаткування заробітної плати і зменшити ці податки. Зараз, коли український бюджет вже не є таким спланованим, як раніше, щодо соціальної складової, нам значною мірою допомагають наші донори. Тим не менш, ми вважаємо, що це дуже важливо повернутися до цієї реформи зниження оподаткування заробітної плати. А друге, це питання, це реформа, яку ми теж просуваємо, це залучення до легалізації доходів тих людей, які вже щось роблять, відповідають самі за себе, це самозайняті особи, які надають послуги населенню. Це особи, які працюють з великими компаніями, платформами, наприклад, там Uber і так далі, які би могли би співпрацювати на умовах самозайнятості з оподаткуванням 5,5-6% з обороту, не сплачуючи інших податків. Це дуже добра ідея і реформа, яка також була запропонована до війни. І зараз ми хочемо її пришвидшити і для того, щоб залучити людей, які мають додатковий дохід, і людей, які зараз поза, скажімо, таким оподаткуванням перебувають, але водночас би не були б проти таких чистих умов. Ми хочемо залучити також цю реформу самозайнятих. І третє питання обов'язково – це, звичайно, міграційна політика.
умови роботи на українському ринку, залучення трудових мігрантів з різних країн, це вже залежить від політики України. Ну і четверте, напевно, питання, це також ми бачимо актуалізацію роботи тих категорій людей, які, можливо, менше були залучені в ринок праці. Це хочу сказати, що напевно, що ми будемо все більше бачити працюючих пенсіонерів, навіть якщо вони отримають пенсію. Ми будемо більше бачити жінок, які раніше були вдома, сиділи, будуть працювати більше і виходити на ринок праці також. Ми будемо бачити більше дистанційної роботи людей, які живуть, можливо, не в Україні, але сплачують податки в Україні, і це теж вимагає певного врегулювання. Оце такі чотири складові, які, можливо, допоможуть нам в таких ситуаціях відновлення України і демографічних кризових процесів, які ми теж бачимо.
У вас наголос, один з найголовніших, на зміні податкової системи. І тут, я думаю, що треба пояснити нашим слухачам, що так, в Україні є, ну, я вважаю, дуже ліберальне податкове законодавство по відношенню до самозайнятих, до фізичних осіб підприємців, але сюрпризи неприємні починаються, коли ваше підприємство починає зростати, ви наймаєте людей, створюєте робочі місця, і отут вам вже бахують податок на заробітну плату. Ви рахували це скільки? Це більше 40%, так?
Ну так, якщо сумарно складати всі ставки податків, це десь 41,5%. Якщо ми говоримо там про ефективну ставку, тобто загалом в середньому скільки знімаються податків, це десь 34% з половиною. Там є певні пільги по єдиному соціальному внеску, якщо є висока зарплата. І тому можна сказати так, що в Україні десь більше третини заробітної плати уходять на податки.
Тобто, пані Надія, ну, на жаль, така ситуація, що в Україні, як це не парадоксально звучить, невигідно зростати, та, щоб бізнес зростав. От поки ти найдрібніший, ну, якби все, у тебе податки дуже невисокі, дуже лояльно до тебе ставиться держава. Як тільки ти вже когось наймаєш, підприємство починає рости. Які ваші пропозиції стосовно ось цих податкових змін, зважаючи на те, що вам політики і економісти одразу скажуть, ну, почекайте, у нас, по-перше, війна, потрібно дуже багато грошей, і, по-друге, на відновлення країни потрібно дуже багато. Тому від податків ми не зможемо відмовитись, так?
Так, ні, від податків ніхто не має відмовлятися. Наша пропозиція – поступове зниження оподаткування заробітної плати до 25% сумарно. Ну просто ми маємо розуміти, що такі прямі податки, вони є шкідливі для економіки. Уявіть собі, що ви ходите на роботу з 9 до 6, ви працюєте активно в себе в офісі чи там на заводі, і ви віддаєте третину свого доходу в державну скарбницю. Ви нічого не робите водночас, тримаєте гроші на депозиті, ви віддаєте 15%. То напевно, що з боку держави було би правильно стимулювати того, щоб люди ходили на роботу, а не те, щоб вони шукали пасивний дохід від 15%. Тому нам здається, що нам потрібно зменшувати оці прямі податки, до яких належить оподаткування заробітної плати, оподаткування праці, для того, щоб стимулювати і зростання заробітних плат, і виведення тіньової зайнятості з тіні.
Ну і, можливо, стимулювати навіть, щоб, якщо немає такої гострої необхідності, можливо, навіть, щоб люди не ходили б там кудись на роботу і сиділи там цілими днями, а забезпечували, створювали собі робочі місця де-інде, можливо, навіть і вдома. Та? Це теж ознака, мені здається, сучасної економіки. А давайте з вами отакий позитивний сценарій розглянемо. Ми ж маємо право, у нас негативних сценаріїв багато, а ми з вами позитивний розглянемо. Я вважаю, що ми маємо на це право. Так? Якщо ми говоримо про Україну після війни, а ми з вами свято віримо, що після перемоги, правда? А чи можливий справді економічний бум? Те, що називається економічний бум, коли треба відновлювати все. От потрібно на ринку абсолютно все, від будівельних матеріалів до інженерних послуг і все таке інше. Як правильно спланувати, щоб у нас розвивався український бізнес? Тому що зрозуміло, що нам партнери будуть допомагати. Я сподіваюся. Ми часто говоримо там про план Маршалла, про гроші. Ну і очевидно, що наші іноземні партнери мають свої інтереси. Як правильно це збалансувати, щоб не сталося так, що, знаєте, от українці, ми вам зараз побудуємо Україну, ви сидіть, дивіться, ми зараз все зробимо. Дороги вам, розв'язки побудуємо, будинки відновимо і все таке інше. Ні, тут має бути дуже сильна і серйозна залученість українського бізнесу. Тоді він буде розвиватись. Над цим зараз варто вже думати.
Абсолютно варто. Треба розуміти, що після нашої перемоги, звичайно, постане питання про те, за які кошти буде відновлюватися Україна. І зараз, якщо проводяться тематичні заходи, конференції на цю тему, то бум уже відвідувачів там.
Але якщо ми будемо говорити про відновлення України, там є дуже багато питань, звідки будуть кошти надходити. Якщо вони будуть надходити в тому числі від заблокованих російських ресурсів, нам потрібно буде також аргументувати, що ми можемо цим скористатися більш правильно, ніж, наприклад, іноземні уряди, які би могли би на ці гроші зробити щось для України. Нам потрібно буде також великі аргументи для того, щоб якщо іноземні уряди виділяють кошти на відновлення України, щоб там був присутній український бізнес. Тому що, звичайно, уряд іноземної держави буде під великим тиском своїх виборців, щоб відновленням займалися компанії місцеві іноземні, ті, які дають гроші, скажімо так. От. І тут дуже важливо, щоб ми не були осторонь, щоб український бізнес зміг в цьому себе знайти і знайти свої контракти, знайти свої можливості долучитися до цього. Друге питання також не менш важливо, це вступ до Європейського Союзу. Я вважаю це абсолютно реальною перспективою, тому що це абсолютно не ситуація, яка буде разом з відновленням України, з завершенням нашої перемоги, з оформленням нашої перемоги, скажімо так. І тут дуже важливо, коли ми відкриваємо свій ринок, щоб нас не змило більш потужними інвесторами з Європейського Союзу, тими компаніями, які знають, як працювати в Європейському Союзі, ті, які знають правила, мають кошти, мають систему налагодження великого бізнесу. І тому тут дуже важливо зараз підтримати український бізнес, який вже, інтегруючись в Європейський Союз, значно більше, ніж це було до війни. Ви бачите, що у нас і для експорту зняли дуже багато обмежень. І взагалі релокація і вихід на європейські ринки вже менше лякає український бізнес. То тут дуже важливо його підтримати, щоб він набрав такого досвіду, щоб він набрав такої потужності, щоб він не був такою сиріткою, коли ми інтегруємося в європейську економіку, щоб його не змогли поглинути так просто більш досвідчені і більш багаті.
Ну, ось знаєте, ми з вами зараз зафіксуємо цей оптимістичний настрій і будемо, звісно, продовжувати розмови про те, і розмови, і дії, про відновлення України, про те, якою має бути нова Україна, повоєнна, якою має бути її економічна модель, і як зробити так, щоб люди, які виїхали, поверталися <laughs> додому в Україну, тому що, шановні, це наш актив, один з найголовніших, найцінніший. Дякую. Надія Бедричук, виконавча директорка Української асоціації прямого продажу, членкиня Наглядової ради Української ради бізнесу, з нами була на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.